Всім привіт! Мене звуть Віталіна Маслова, я художниця, викладачка, художня терапевтка. І дуже люблю, мабуть, найбільше, одне з найбільших моїх улюблених занять – це проводити мистецькі заняття з дорослими. І не тільки мистецькі, але й розглядати твори мистецтва. І не просто їх розглядати і думати, і говорити на цю тему, а пробувати вжитися в мистецтво через власну діяльність. І, власне, деяка кількість з вас, тих, хто присутній на цьому курсі, мали вже таку можливість зустрітися зі мною в ролі викладачки на семінарах для вальдорфських вчителів, де ми не тільки там малювали, ліпили, а де ми також займалися такими теоретично-практичними дослідженнями історії мистецтв. Якась кількість з учасників також, наскільки я знаю, мають досвід викладання історії мистецтв у вальдорфській школі в старших класах. Тобто нам є про що поговорити. Я дуже рада, тому що основною ідеєю цього курсу є те, що він спирається на ваші зацікавлення, на ваші запитання і на ваш особистий такий культурно-мистецький, історичний і не знаю ще який досвід. Я хочу на цьому зробити акцент і сьогодні показати вам, перед тим, як ми зустрінемося вже зовсім скоро з ранковою групою, у нас перша зустріч буде 1 лютого, з вечірньою 2 лютого. Перед тим, як ми зустрінемося, я розкажу, як цей принцип втілюється в структурі курсу. Що перший дуже важливий момент, на якому я зосередила майже всю свою увагу, це те, як зробити так, щоб кожна з вас, а на нашому курсі немає чоловіків-учасників, тому я можу говорити в жіночому роді про всіх, хто долучився. Кожна з вас, кожна з нас, не зважаючи на досить складні графіки в житті чи відсутність цих графіків і певну невизначеність, щоб кожна змогла максимально повноцінно взяти участь. І якщо подивитися на всі види діяльності на курсі, у нас їх 5, то тільки один з цих видів, він вимагає від вас присутності в певний час, в такому місці, де у вас є інтернет, і можливість зосередитись на тому, про що йде мова. І це онлайн бесіда, дискусія учасниць тої групи, до якої належите ви. У нас замість одної величезної групи, бо вже кількість учасників більше, ніж 12, у нас буде дві підгрупи, і це зручніше для вас, тому що ви можете обрати більш комфортний час для вас. В четвер з 9 до 10:30 за центральноєвропейським часом, чи в п'ятницю з 6 до 19:30. Теж центральноєвропейський час. До уваги тих, хто в Україні, у вас на годину буде більше, щоб ви не запізнилися до участі. І це єдина наша робота, яка вимагає обов'язкової вашої присутності в певну годину. Але вона єдина, але, мабуть, одна з найважливіших, тому що, як я вже сказала з самого початку, саме на ваших питаннях, на ваших міркуваннях і на ваших побажаннях я будуватиму лекцію, яку запишу і викладу вам на наступному тижні після цього. Тобто, фактично, наша тема, а їх 4 в кожному блоці, і тема триває 4 тижні, блоків 3, тобто всього таких 12 тем в трьох блоках. Кожна тема починається не з понеділка, а заздалегідь з четверга чи п'ятниці попереднього дня. Коли ми з вами обговорюємо питання, частково провокаційні, як я люблю, до цієї теми. Мені буде дуже цікаво вислухати вас. Я сподіваюся, що вам теж одна одну буде цікаво послухати. Та? Ми зберемо докупи все, що маємо по тій темі, яка буде наступного тижня. І у лекції, яку я запишу для цієї теми, я всі наші розмови враховуватиму. Тому оця єдина півторагодинна онлайн-зустріч, як на мене, є такою важливою. От. І ми почнемо з такого затакту 1 лютого для однієї групи, 2 лютого для групи номер 2, на якому ми спочатку познайомимося, Ви трохи розкажете одна одній про себе і про свої наміри стосовно цього курсу загалом. Та навіщо він вам, що вам саме цікаво, які, можливо, у вас є питання чи побажання до курсу. І потім в другій частині, після загального знайомства, поговоримо про найдавніше мистецтво, тому що перший тиждень першого блоку буде присвячений мистецтву кам'яного віку, палеоліту і неоліту. От, і потім ми плавно перейдемо в другий тиждень, на якому розглянемо мистецтво з акцентом на давньоєгипетському. Зрозуміло, що в цей час були інші осередки культури, але у нас все-таки оглядовий курс, і досить складно в нього включити все. Навіть зараз мені досить складно тему Єгипту включити в одну лекцію, повірте. От, третій тиждень першого блоку присвячений грецькому мистецтву, четвертий – мистецтву давнього Рима і раннього середньовіччя в Європі. І тему давнього світу ми в лютому закриємо, перейшовши в березні до наступної теми і розглядаючи мистецтво від Ренесансу до імпресіонізму, я свідомо роблю акцент на живописі. Я потім розкажу вам чому. От. І саме цій темі буде присвячено, саме цим темам буде присвячено другий блок. Це теж будуть 4 теми. Перед ним я так само детальніше розкажу, як зараз про давній світ. І третій блок, 4 теми, присвячені мистецтву, починаючи з кінця 19 століття до сьогодні. 20 століття і так зване сучасне мистецтво, як ми його розуміємо і як нам його розуміти. Отака структура загалом всього курсу. І крім онлайн-зустрічі, я зробила так, що решта активностей вам будуть доступні в режимі зручному для вас, зручний для вас час. Це все буде записано, зафіксовано і розкладено по різних папках, і у вас буде доступ до цих матеріалів через Google Classroom. І кожного тижня в понеділок я вам надсилатиму листа з посиланням на всі матеріали, з якими, я вже казала, 4 види активності, крім онлайн-чату, які ви так вбудовуєте в своє життя, щоб вам було зручно. Отже, які це види активності? Перший вид активності – це послухати лекцію.
Як я вам вже сказала, що лекція базуватиметься не тільки на тому, що я хочу вам сказати, а й на тому, що ви хочете почути. А я це беру з ваших питань четверга і п'ятниці і ваших роздумів, які я там почула. От. Також на самій лекції я озвучуватиму домашнє завдання, і це другий тип, а вже третій тип діяльності, який я вам пропоную. І це домашнє завдання ви можете виконувати або не виконувати, та, це вже від вас залежить, так само в зручному для вас режимі, але я би дуже хотіла, щоб ви встигли його робити до нашої онлайн-зустрічі з групою. Тобто для одних це в четвер зранку, а для інших в п'ятницю ввечері, щоб нам було про що поговорити. Та? І усвідомлюючи, що не у всіх вдома під рукою є всі можливі художні матеріали, як якби ми зустрілися з вами десь в майстерні. Та, усвідомлюючи це, я підбираю такі завдання, щоб ви могли їх виконати, використовуючи те, що ви маєте. Ну, у мене є таке сподівання, що хоча б кольорові олівці, або крейди, або щось таке, що різними кольорами малює, десь у вас під рукою є, а якщо немає, купіть, будь ласка, собі кольорові олівці, або і олівці, і якийсь пакетик акварелі, наприклад, дитячої, найпростішої. От. І дуже хочеться, особливо в першому блоці, який стосується давнього мистецтва, щоб ми могли трошки поліпити. А якщо у вас є глина, це прекрасно, може бути пластилін, нам треба десь отакий об'єм, та, не більше. А якщо у вас нічого такого немає, то сподіваюся, що у вас є борошно і сіль, і ви можете собі зробити солоне тісто, і з солоного тіста тоді виконати завдання. Також ми будемо робити вправи з власним тілом, особливо в завданнях першого блоку. Є текстові роботи, коли вам треба буде написати текст, або взяти інтерв'ю, бажано в іншої учасниці з вашої групи. Тобто завдання дуже різноманітно побудовані. Звісно, якби ми з вами зустрілися фізично, я би мала більше поле і більше можливостей. І це досить таки непросто було конструювати курс з думкою про те, наскільки в нас обмежені можуть бути можливості пошуку матеріалів і наскільки може бути складно взаємодіяти з іншою людиною. Наприклад, рухові вправи за участі декількох людей досить складно зробити. Та? Знайти іще собі там двох чоловік чи трьох чоловік, які погодяться взяти участь у вправі, потрібній для курсу. Тим більше, якщо ці люди взагалі не в темі, що відбувається, чому їм треба стати саме так, чи що ви їм там шепочете на вушко.
Та? Отже, я це все враховую, і ви теж можете враховувати, що наш потенціал у виконанні практичних вправ набагато скромніший, якби ми десь з вами зустрілися в майстерні. От. Це те, що стосується домашніх завдань. От. І де можна ними поділитися. І це буде вже наступна ще одна форма нашого спілкування. Четверта – це чат. Що я зробила Google Classroom, і в цьому Google Classroom є чат, в якому ви можете публікувати свої завдання. Крім того, ви можете писати свої питання, ділитися своїми роздумами. І це теж є можливість робити в будь-який зручний для вас час. І, відповідно, інші учасниці можуть реагувати, коли їм зручно. І таким чином у нас цілий тиждень може бути досить насичене, інтенсивне спілкування. І це четвертий вид активності. П'ятий вид активності – це така база тверда, надійна, яку я вам пропоную. А база яка? База така, що буде папка, і буде посилання на неї у вас, в якій ви можете користатися. Тому що я дуже хочу, щоб на першій же лекції, отут за мною, була красива картинка з проектора. От, я буду натискати на кнопочку, і картинки мінятимуться, і я зможу там показувати, щось вам розказувати. Але я не впевнена, що це вийде. Ну, є певні технічні причини. Ну, зокрема, то, що, наприклад, у мене такий дуже простенький проектор, і він дуже сильно шумить. От наскільки я зможу організувати простір так, щоб ви чули мене, а не гудіння проектора, коли я вам там щось показую. Та? Це для мене ще питання. Тому я не можу зараз обіцяти, що тут за мною завжди буде картинка. От, але до кожної лекції буде папка на диску з тими зображеннями, які я згадуватиму в процесі. І вони будуть пронумеровані, і ви розумітимете, про яке зображення йде мова. І ви зможете до них звертатися, наприклад, слухаючи лекцію, чи потім в своїх роботах. І так само завдання, домашні завдання також зберігатимуться на цьому диску. Так само я хочу дати посилання корисні, тому що не все можна скачати і розмістити на диску, є ще все-таки авторські права, чи це може бути посилання на сайт музею, наприклад. Зараз багато музеїв роблять дуже гарні онлайн-тури, на яких ви набагато якісніше можете роздивитися певні об'єкти, ніж просто на фотографії, яку я покладу в папку. От, отже, у вас, крім бесіди з іншими учасницями зі мною, лекції, домашнього завдання і чату, який постійно функціонує, буде ще п'ята така форма навчання – це папка з матеріалами по курсу. І крім онлайн-чату, я не знаю, чи будемо ми його записувати чи ні, це залежить в першу чергу від дозвола всіх учасниць. От. Але якщо навіть ми його записувати не будемо, то у нас лишається 4 форми роботи, які ви можете вбудовувати зручним для вас чином у ваше життя. От, і максимально можливо в тих обставинах і умовах, яких є, зануритися в історію мистецтва, в цей рух. А ми таки збираємося зробити досить масштабний рух, так, тисяч 30 років, чи може навіть більше. Та складно сказати, насправді, з якого моменту ми почнемо. От. І всі, хто кажуть, що точно можуть датувати перші зразки мистецтва, ну, вони перебільшують можливості і свої, і дослідників. От, якщо ви глибше розбираєтеся в певних аспектах, ніж я, а я вже казала на початку, що у нас група така дуже цікава і дуже досвідчена, я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, якісь там корекцію і зауваження, тому що я теж вчусь і з кожним разом проводячи такі курси, ну я ще не робила онлайн, це буде перший мій такий дебют. От. Але кожен раз, коли я готуюся до курсу історії мистецтв, я усвідомлюю, що наука рухається вперед, дослідження рухаються вперед, і щось нове і цікаве встигло відбутися з того часу, коли я робила цей курс. От, я вам буду вдячна за якісь такі новинки чи виправлення, уточнення. От, і я вам також вдячна, тому що я ще ніколи не робила онлайн-курс з історії мистецтв. Це виявилось набагато складніше, ніж я собі уявляла. Але я сподіваюся, що ми з вами разом принаймні цікаво проведемо час. І ще би я дуже хотіла, щоб цей курс був для вас корисний, в першу чергу, як натхнення для вашого звичайного повсякденного життя. Щоб ви могли взяти з нього сили для себе, щоб ви могли для нього взяти з нього для життя, <laughs> звичайного, взяти якісь ідеї. От, і Це відчуття пов'язаності та поєднаності, як з тими попередніми поколіннями, які жили колись давно-давно перед нами, так і один з одним, тому що наші учасниці розкидані в буквальному розумінні по всій Європі. От. І ми маємо можливість через спільну працю, навіть хай вона і віддалена, стати трохи ближче одна до одної. За що я вам дуже-дуже вдячна. Чекаю ваших запитань, коментарів, роздумів. Чекаю ваших листів про реєстрацію. Нагадаю, що умови для ранніх пташок діють тільки до 26 лютого. А якщо ви хочете обговорити якісь особливі умови для участі, то це теж варто зробити якомога скоріше. І два місця для учасників війни у нас поки що ще є. І є іще одне місце, але я не знаю, в яку групу. Тому дуже вас попрошу скоріше робити оплату, скоріше надсилати листа, в якому обов'язково вкажіть, в яку групу вас включити. Або напишіть, що вам все одно, щоб я вже могла сформувати ці дві групи учасниць і розуміла, в якій групі у нас є місця. Я буду вам за це дуже вдячна. Чекаю 1 і 2 лютого і перших наших розмов. І дякую дуже вам за можливість цього курсу.